Стягнули мене в підвал, і двадцять днів я лежав поранений. У мене було черепно-мозгова, це ж осколочний, в лицо пройшлись осколки, перелом е, е, ноги гомілки на, на, три, ча- на, на дві частини, перелом нижньої великої кістки і верхньої великої кістки. Перелома, переломані всі рібра і більше сіми осколочних поранень. Єдине, що вони мені дали, це дали м, обезболюще. І після двадцяти днів, коли я вже с- ну, зміг підійматись, трохи потроху ходити, вони принесли мені милиці, і я одинадцять кілометрів через Красногоровку до Мар'янки виходив під їхнім супроводом. Потрапив на Мар'янку, там мене так об- обдивився, бо я втратив, ну, немало крові, обдивилась їхній лікар, сказала, лучше б ви його добили. Ну, на що один із командирів, типа, хай він ще молодий, хай живе. Типа.